Ох, привет, братва. Я сейчас буду пробовать на отакій погоді ловить. Оце снігу вже тут купа валяється. Такий був густий сніг, як наче градом ішов. Ну, зараз попробую. Мені прям інтересно, що в такій погоді клюне, чи може і не клюне. Отут на пляжу вчора така щука в мене вдарила, що це просто жесть. А, то бровочка. Подумав я, що то риба, а то не риба, то бровочка. Нормальний кльов, класно. Навіть в суровій погоді можна піймати кльов. Представляєте, братва? От так. Я такий професіонал. Професіонал. Цього рачечка Кейтечівського. Думаю, саме лучше буде для щучки. Сама краща приманка, яку я вам пропоную ловити на неї. Тому що зараз така пасивна риба, що ніхера вона ні на що не буде брати. А от именно на цей рачок саме лучше всього. Потому що цей рачок, я не знаю, він чогось так привлікає сильно ту щуку. Він, именно він, самый лучший, коли-либо я бачу. Це таке на 5 грам. Разрывная должна быть на 5 грамм. Зараз посмотрим, так сказать. Посмотрим, посмотрим. Я назбирав того снігу собі в коліна. А ні, братва, все-таки воно йде, оцей сніг. Все-таки той сніг наближається. Знову погана погода буде.
Так, наконец-то у мене повербанк поставлений. І наконец-то ви мені зараз будете бачити, що я тут вже тут ловив. То зараз я поправлю і вже буду що закидати. Ось була одна ось покльовка є ход. Вона просто мені там чуть не розірвала мені приманочку. Але я її виманив наконец-то отсюда. Ту щучку. Вона тут є, вона тут бушується. Вона тут ховається в камишах. І я її вилавлюю. Не, щось не хоче щучка. Клюнь, будь ласка, клюнь. Моя родная. Ух ти! Ви бачили цю покльовку? Я думаю, вам видно було, дуже сильно класна покльовка була. Не добила. Бо іспугалася. Бо я смиканув. Думаю, ще раз вона може добити на моїх глазах. Я вам кажу, моя проводка есть. Прямо на ваших глазах. Добила. Добила. Все-таки добила. Круто. Круто. Мені це сподобалося. Так, а ну віддай мою приманочку. Віддаєш? О, вона ще так не пробилася. Ось така гарнюня. Ай, відпусти мені палець. Все, по бабушок, по дедушек. Аж утекла красиво. Я вам кажу, моя цей рачок. Оцей рачок, він страшне, він. Коротше, це запрещена приманка, наверное, на щуку буде. Я не советую вам купляти, це запрещена приманка. Все, можете забути про неї. Тут Тут бачите, як клює. Отак треба ловити, братва. Даже навіть в такій поганій погоді, яка вона мені не нравиться теж. Вона мені задоволення приносить. Катушечка просто, ну, вона навіть не чувствує таку щуку. Просто, ну, спокійно її витягнув. Без всяких напряжень, без нічого. Просто витягнув її. Аж випригнула на берег, блін, сама. Ну, я її спокійно її витягнув. Все доволі так непогано. Так. Сейчас попробуем. Если може клюне хоть одна. Нормально. Це вообще ненормально. Такі люди вбивають рибу. На. Нормальний чоловік просто бере. І ви самі це бачили, да, друзі мої? Я просто на це не можу дивитися. Мені треба, ну, блін, я не знаю, що мені робити. Мені треба їм, блін, це взяти оце палку на по голові понадавати. Я просто могу. Опа. Прилетели. Полетели. Да ну вас на щука учора клювала хорошо. І нападала ще так интересно.
Йду на інше місце, тому що тут нема ніхера. Я думаю, на трьох кончено. Камишна. Фу. Які же ж тут неудобні місця. Я вже думаю, уверен 100%, що може якась дебела і тявкне.